Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку дорослим усім! Доброго ранку діткам прекрасним! Доброго ранку сонечку ясному! Малята, сьогодні до нас завітала лялька Марійка. Вона принесла з собою малюнки із зображенням будинків. Вона хоче разом з нами розглянути їх та дізнатися, які ж бувають будинки. Тож давайте розглянемо ці малюнки. Погляньте на цей будинок. Який він? Він маленький, низький. А що є у ньому? У ньому є стіни, дах, двері, вікна. Такий будинок називають одноповерховий. А ось погляньте на цей будинок. Він великий, високий. У ньому також є стіни, дах, двері, вікна. Але такий будинок називають багатоповерховий. Малята, хоча ці будинки і схожі між собою, але вони все ж таки відрізняються один від одного. А чим? Давайте дізнаємось, порівнявши їх. У одноповерхового будинку один поверх, одні двері, мало вікон. А у багатоповерховому будинку багато поверхів, багато вікон та дверей. Діти, Марійка дякує вам за те, що ви разом з нею розглянули зображення будинків. Ви були дуже уважними. Молодці! До побачення!